Привіт, ми Настя і Антон нас запросили на день народження. Я хочу показати, як ми круто провели цей день. Запоріжжя, увага! Хочу показати вам локацію. Це кемпінг Сагайдачного, де неймовірно красиві краєвиди. У вас є змога воз'єднатися з природою, насолодитися дуже красивими видами. Є різні варіанти, які ви можете орендувати. Погляньте, яка тут зелень, рослини, просто все надихає до чудового відпочинку. Також хочу зазначити, що ви можете орендувати різні варіанти домиків. Це все залежить від вашої компанії, скільки у вас осіб. Є різні варіанти, крити великі павільйони, середні і невеличкі такі домики, де ви можете побути зі своєю половинкою наодинці, насолодитися чудовим відпочинком поруч з природою. Ось хочу вам показати один з варіантів такого відкритого варіанту, де є абсолютно все необхідне, якісь там, знаєте, кухонні девайси, мінімум посуду, але він все по ділу, як то кажуть. Дивіться, який великий стіл. Тут досить така компанія може вміститися. У кожному павільйоні є мангальна зона, де ви можете приготувати м'язко, рибку та таке інше. У нас вже чекає розкішний стіл, погляньте, які види у нас відкриваються з вікна, і це вже наші чоловіки тут <laughs> починають чаклувати. До речі, плов був просто неймовірний. Це так смачно, це тому що на природі, розумієте? Також у вас є змога взяти такий казан, і біля кожного павільйону є зелена зона, де ви можете просто пограти в бадмінтон або ж зібратися класною компанією, посидіти на травичці, все чисто, доглянуто. І є легкий спуск до водички, до Дніпра, де ви можете вийти, помочити ніжки, просто прогулятися вздовж берега, насолодитися краєвидами і відпочивати.